Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько опівночі ворог з мінометів обстріляв село Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. Крім того, пізно ввечері ворог завдав ударів за допомогою БПЛА типу «Шахед» по населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено двоповерхову адміністративну будівлю цивільного підприємства. У Куп'янську пошкоджено щонайменше два приватні будинки. Сталися пожежі. Внаслідок удару шахедом по селищу міського типу Солоніцівка Харківського району пошкоджено заклад освіти та недіючий виробничий об'єкт. Також протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював Уди Богодухівського району, Бочкове та Бударки Чугуївського району, Кам'янку, Дворічну, Сеньківку, Петропавлівку Куп'янського району та інші населені пункти. За добу постраждалих від ворожих обстрілів не зафіксовано. Станом на 11 листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали 245 дітей. Підлягають евакуації ще 46. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
За добу рятувальники три рази виїжджали на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами. В результаті ударів горіли приватний житловий будинок на площі 500 квадратних метрів та будівля недіючого медичного закладу на площі 200 квадратних метрів у місті Куп'янську, а також будівля недіючого навчального закладу на площі 12 квадратних метрів у селищі Солоніцівка Харківського району області. Загалом до ліквідації наслідків ворожих обстрілів було залучено 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад 70 чоловік особового складу ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 79 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 8 атак в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.